Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
У 2022 році пісня «Ой у лузі червона калина» миттєво стала символом спротиву України. Вона лунала на передовій, у тилу, на площах і вулицях, піднімала бойовий дух, єднала людей у найважчі моменти. Але ця пісня народилася значно раніше. Вона була гімном українських січових стрільців, тих, хто понад століття тому став до зброї, аби вибороти свободу для свого народу. Січові стрільці – це українські добровольці, які у серпні 1914 року відгукнулися на заклик Головної української ради і створили власне військове формування. У Києві у листопаді 1917 року під проводом полковника Євгена Коновальця постає перший курінь стрільців. Уже за кілька місяців вони стримували більшовицькі війська під час боїв за Київ, а згодом стали опорою директорії УНР. Саме вони заклали фундамент традиції українського війська, яке й сьогодні відстоює нашу свободу. Тож не дивно, що на честь січових стрільців названа одна із вулиць у південно-східній частині Прилук. Простягається на 875 метрів. Раніше ця територія носила ім'я радянського письменника Миколи Островського та з 2023 року прославляє наших національних героїв. Детальніше про військові операції та роль січових стрільців у визвольній боротьбі розповідає директорка Прилуцького краєзнавчого музею Тетяна Зоць.
У січні-лютому 1918 року січові стрільці вели напружені бої з більшовиками під час Київського збройного повстання, яке ми знаємо як повстання на Арсеналі. Вони брали участь в обороні Києва від радянських військ Муравйова, а вже на початку лютого 1918 року їм довелося залишити столицю разом з іншими формуваннями української армії, і вони захищали урядові установи Української Народної Республіки вже під час відступу до Житомира.
2 березня 18 року січові стрільці спільно з гайдамацьким кошем Слобідської України ввійшли до Києва і звільнили його від більшовиків. А 10 березня 18 року курінь січових стрільців був розгорнутий уже в полк. Незмінним командиром січово-стрілецьких формувань весь час залишався Євген Коновалець. З огляду на високу дисципліну полк залишався в Києві, де забезпечував охорону уряду Центральної Ради та урядових установ. Після гетьманського перевороту 1918 року полк відмовився нести військову службу та був роззброєний німцями. Його окремі підрозділи продовжували службу в інших військових формуваннях, але, до речі, зокрема, це були формування і Запорізької дивізії, і полку Петра Болбочана. Але вже у серпні 18-го року Коновалець, як нам відомо, отримав від гетьмана Скоропадського дозвіл на формування стрілецької частини в Білій Церкві, і січові стрільці почали знову ж свою активну діяльність. У листопаді бойовий склад окремого загону січових стрільців налічував уже близько 900 старшин і вояків. Складався він з піхотного куреня, з кулеметної сотні, з гарматної батареї і сотні кінної розвідки. Ну, звичайно, були ще й інші підрозділи. Січові стрільці стали головною військовою силою, на яку опиралася директорія, коли оголошувала протигетьманське повстання 1918 року. 18 листопада січові стрільці розбили чисельно переважаючі гетьманські війська в бою під станцією Мотовилівка, започаткувавши переможну ходу повстання. Вони стали ядром армії, що формувалося в ході повстання. Після цього був створений очільний корпус січових стрільців. Що таке очільний корпус? Це повна влада. Зокрема, Євген Коновалець видає указ 31 грудня 18 року про те, що в місті Києві всі вивіски магазинів мають з російської мови бути зроблені на українську мову до січня 19 року. А також видає наказ про листування, яке ведеться в армії виключно українською мовою. Тому що він вбачав, що революція має бути спочатку культурна, а потім уже політична і військова.
Наприкінці 1918 року січові стрільці значно посилили свої позиції. Загін, що формувався із повстанців, виріс у цілу дивізію, а вже на початку 1919-го став осадним корпусом. Військовим з'єднанням, до складу якого входили Чорноморська та Дніпровські дивізії. У строю тоді було близько 25 тисяч воїнів.
Та з початком нової війни між УНР і Радянською Росією корпус почав втрачати свою силу. На плаву залишилася лише дивізія січових стрільців – близько 7 тисяч бійців. Саме вони тримали оборону на лівобережжі та під Києвом у січні-лютому 1919 року. Тоді на основі стрілецьких підрозділів колишнього осадного корпусу був створений корпус січових стрільців. У його складі діяли піхотні та гарматні полки, навіть панцерний дивізіон з бронепоїздами. У березні 1919-го корпус налічував близько 8 тисяч воїнів. Вони знову і знову виходили на зустріч ворогу біля Бердичева, Шепетівки, на Волині. А вже влітку корпус об'єднали у групу січових стрільців. Їм довелося вести важкі бої не лише з більшовиками, а й з денікінцями. Проте наприкінці 1919 року українська армія потрапила у справжнє кільце смерті між більшовицькими, польськими та денікінськими військами. Вижити було майже неможливо. І вже 6 грудня 1919-го Стрілецька рада ухвалила важке рішення – самодемобілізацію. Частина бійців приєдналася до інших підрозділів армії УНР і взяла участь у першому зимовому поході. Решта перейшли кордон і були інтерновані поляками. Втім, спадщина січових стрільців жила і далі. Навіть у 1920-х роках у складі армії УНР діяли формування, що називали себе їхнім іменем.
Велика кількість виходців з Прилуччини перебувала у військових формуваннях армії УНР. Зокрема, 6-та січова дивізія, про що засвідчує книга Віктора Моренця «Земляки Міхновського у боротьбі за українську державність». Книгу можна переглянути у нашому зібранні, у нашій центральній бібліотеці і пересвідчитись, яка велика кількість прилучан брала участь у військових підрозділах, зокрема тих, які були переформовані уже із січових стрільців.
Боротьба за мир та незалежність України триває. Відвага наших предків надихає сучасних захисників, а пам'ять про січових стрільців увічнює одна із вулиць у мальовничих Прилуках.